Слава Україні!
Героям слава!
Добрий ранок, на годиннику четверта, майже п'ята ранку. Ми збираємося на Говерло. Вирушаємо з нами.
Водичку забули.
Кава, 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 кава. Що вам сказати, дорогі друзі? Утеплили ми свої попи на 150 гривень. Зараз будемо йти на Говерло. Збираємося всі біля мостика. Отут. Отут наша компанія.
150 гривень це дорого для утеплення попи.
Дорого на попі економить не можна.
Для утеплення попи. Ну, то ми теж утеплили того.
Не можна. Запам'ятайте, дорогі мої друзі, попа, вона того стоїть. Тому що, ладно, не буду цитувати класиків, але попа може бути даже очень желанной. Все. Оце, коротше, буде у нас такий шлях. Будемо йти. Да, Кристина? Кристина моя колега. Підписуйтесь на Кристину. Якщо побачите це відео у Кристини, підписуйтесь на мене. Уважаемые друзья, у нас перший привал. Ми, короче, вже успіли трошки перевдягнутися, тому що жарко було, і ми трошки охерели від <laughs> першого забіга, який називався розмінка. Ну, нічого, як говориться, зато будемо здоровіше. Отака історія. Залишайтесь зі мною, підіймайтесь далі зі мною на Говерло. 8:08 на годиннику. Мені нічим зайнятися в воєнні часи. Я вирішила подертись на Говерлу. Коротше, стадія друга у мене вже почалась. Я почала матюкатися і посилати всіх нахер. Йдемо далі, друзі. Що буде далі, не знаю. Але буде щось інтересне. Перший підйомчик.
А це, коротше, ми там були. Десь там. А йдемо ми десь туди. Туди. Осталось ще чуть-чуть. От ми з Кристинкою піднімаємо. Вона мене підтримує, я її смішу. У нас хороший тандем. Ой, божечки, чуть не впала. Боже, чуть голова не впала. От туди йдемо. Короче. Ось бачите малу? Вона мене мотивує. Дуже крута мала. Вважаю. Молодець. В общем, у нас путь вот такой вот, понимаете? Буду снимать. Оце як буду вдиратися.
Отако дивитися прикольно.
Кристина Батьковна молодець.
Дуже прикольно.
Ой, молодець женщина. Що тобі сказати? Ну, короче, вижили.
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 Але ще не піднялись.
Дойдемо.
Та куди ми вже дінемося? <laughs> Подивись назад.
Вже прийдеться, понімаєш? Коли ти вже в путі, то вже прийдеться йти тільки вперед.
Вже все. Вже без шансів, так що дійдемо.
Назад не варіант взагалі. Значить, ми оце прийшли оттуда. Бачите отой домик? От там ми були. Мабуть, да. А зараз ми, коротше, отут. Отут ми, коротше. Ми якраз от на цій висоті. Скільки це у нас тут висоти? Не знаємо, дуже високо. Дуже. Ми згадали пісню, вернее, я. <laughs> И, конечно, вы сейчас ее все услышите, потому что это мой блог. Слухаем. Николаев, Николаев, город мой любимый дом. В Николаеве родились, в Николаеве помрем. Ми досягли оцього чекпоінту і далі ми йдемо сюди. Коротше, зачекінились. Фух. Кажуть, треба мазатися кремом для загару, щоб не згоріти.
Буде жопа, кажуть.
Бо кажуть, буде, да, жопа. Кристинка, молодець. Так, нам йти отаким шляхом 200 метрів. Вот. Ну, ми вже нормально пройшли, але тут просто підйом такий непідйомістий. <laughs> Вот. І що? Кристина каже, що їй би тут нужны були палки. Я кажу, нащо тобі ті зовнішні опори? В тебе є внутрішня опора. Ми вже пройшли майже всі стадії прийняття горя. Гнів був. Ми просто собі дозволили матюкатися. Потім у нас наступила стадія прийняття, коли я почала співати пісню «Край, мій рідний край». Вот. Ну, тому що як тут можна не співати? Согласитесь. Правда? Согласись.
А я знала, кого брати з собою, психолога, який підтримає, нагадає про внутрішні опори.
Да.
Буде знати про всі стадії, які ми пройшли, які нас ще чекають.
Потому що, як казав мій дід, понимать надо.
І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край.
Коли сил вже немає, іди позитив вгору, да?
А так все просто fucking чудово. І так, останні ривки до нашої цілі з вами. Взагалі-то до моєї, бо ви ж якби зі мною тут не ходите. Але, коротше, ми це зробимо разом. Отож, я пішла, а ви тут, коротше, подивіться просто, як я це буду робити. Підйом у нас доволі таки крутий, в принципі, як я. Але що я це подужаю. І, коротше, такими уверенными шагами ми піднімаємося туди на вершину. Вот. Така історія, друзі. Така історія. Ну, що ж, можете поаплодувати мені, всій нашій групі. Ми це зробили. Вітаю. Ну що, любі друзі, от ми і закінчили цей підйом. Ще в нас далі є спуск з Говерли. Я надіюся, що буде легше спускатися, хоча наш провідник казав, що може бути нелегко взагалі. Вот. Але будемо посмотреть, як воно буде насправді. В цілому ми піднялися на Говерлу за 2,5 години.
Вот, що я вважаю дуже класним показником, тому що ми ніфіга собі пройшли насправді. Вот, всіх з Днем Незалежності нашої країни. Я бажаю нашій країні скоріше вже стати повністю незалежною, мати свої внутрішні опори, спиратися тільки на себе, не шукати підтримки оточення, тому що бачите, як воно може бути, як воно може вилізти боком. Я вважаю, що наш народ і так дуже сильний і дійсно має багато ресурсів, на які ми можемо з вами спокійно спиратися і які ми можемо навіть пишатися. Тому з Днем Незалежності, моя рідна країна, я дуже люблю тебе і бажаю тобі, щоб ти була щаслива.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!